Здається, що коли ми виростаємо, ми маємо переставати боятися всього. Але виходить зовсім навпаки. Саме в дитинстві ми найменше боїмося всього, бо ми просто не маємо негативного досвіду і нам його не передають інші люди. Чим більше ми стаємо виростати, здається, що з віком, з різним досвідом у нас має включатись критичне мислення, але мені здається, що це працює зовсім не так. І лише коли ми розширюємо свою картину світу, тоді наше критичне мислення може розвиватися. Коли ми ставимо під сумнів, земля кругла чи квадратна, коли ми ставимо під сумнів, що є чоловіки і жінки, коли ми ставимо під сумнів, що є тільки холодне і гаряче, саме тоді ми здатні розвиватись, робити щось нове і не боятися. Мені здається, дуже важливо практикувати оцей стан бути дитиною. Бо ми про це просто забуваємо. Зробіть собі одну годину на тиждень, чи один день на тиждень, чи якийсь сталий проміжок дня, коли ви будете включатись в цей стан і пробувати вести себе інакше. Так, як би повела себе маленька Альона, чи маленька Марійка, чи маленький Сашко. Діти, вони граються, пізнають світ самостійно, не намагаються його якось охарактеризувати тільки таким чи тільки таким. Лише коли вони стикаються з дорослими, а їхні дорослі часто можуть крикнути і сказати, що не чіпай це гаряче, чи це погане, сказати, що це чорне або біле. Але дітям потрібно давати можливість пізнавати цей світ. Єдине, що я не знаю, як це працює, коли в людей якісь є вроджені проблеми. Недавно я прочитала в Threads, що дівчина покинула хлопця, коли дізналась, що він, коли був маленьким, кинув кішку в гарячу воду, щоб подивитись, як вона буде мучитись. Я не знаю, як правильно поводитись з такими людьми. Вона сказала, що він був з релігійної родини, його батьки постійно ходили в церкву, і він з ними ходив до церкви, але коли він був дуже маленький, в нього вже виникали такі думки. Я не знаю нічого про таких людей і що з ними потрібно робити, але якщо ви доросла, адекватна людина, то давайте собі побути дитиною іноді. Не застрягайте в своїх страхах. Досліджуйте світ, пробуйте щось нове.
Free audio post-production by Auphonic.com.